Вітаю, друзі! Подивіться на картинки і скажіть, яка зараз пора року? Так, зараз панує чарівна осінь. А чи знаєте ви, які зміни відбуваються в природі з приходом осені? Листочки на деревах змінюють колір і опадають. Часто йдуть холодні дощі. Птахи відлітають у теплі краї, а лісові звірята готуються до зимової пори. Ось, наприклад, зайчики готують на зиму більш теплішу шубку. Білочки роблять запаси їжі, а ведмедик облаштовує домівку до зимового сну. Малята, маленький лісовичок пропонує нам послухати вірш Марії Чумарної, який називається «Ведмежа хатка». Тож слухайте уважно.
Біла і волохата у ведмедя хата, ані в ній віконечка, ані вранці сонечка. Тільки зверху морозище витанцьовує і свище. А ведмедик лапу смокче, бо і в сні медочку хоче. Ось так, малята, ведмедик і зимує. Чи сподобався вам вірш?
Так, дуже сподобався. Дякуємо тобі, лісовичку, за такий цікавий вірш. Малята, пригадайте, яка у ведмедика хата? Так, біла і волохата. А чому хатка біла? Хатка біла й волохата, бо взимку вона вкрита м'яким пухнастим снігом. А про що смачненьке мріє ведмідь, поки спить? Ведмедик дуже полюбляє мед, тому і взимку уві сні він мріє про нього. Молодці, малята! Я впевнена, ви уважно слухали вірш і правильно відповіли на всі питання. І тепер знаєте, яка у ведмедика хатинка. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі, малята!